Завершився клубний сезон у європейському футболі, а це означає, що час підбивати певні підсумки. Так і зробили на порталі transfermarkt, оновивши ціни на українських гравців, які виступають як у Європі, так і у чемпіонаті України, зокрема. Тож у цьому відео ми розберемось, хто ж нині є найдорожчим футболістом з українським паспортом. Усім привіт, друзі! На зв'язку Футбол України. Ну що ж, у сьогоднішньому відео поговоримо про гроші, про великі гроші, яких коштують наші найкращі футболісти.
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты шо?
А перед тим, як ми розпочнемо, вже дуже скоро стартує чемпіонат Європи, і наш партнер, компанія джі джі, пропонує на кожен матч цього турніру найбільш високі коефіцієнти та дуже-дуже широкі лінії. Також для усіх підписників каналу Футбол України вони дарують дуже крутий бонус, його шукайте ось там нижче у закріпленому коментарі. Ми з командою також завітали на сайт джі джі і там знайшли для себе, як нам здається, дуже круту подію. Обидві команди, на нашу думку, заб'ють у матчі відкритті чемпіонату Німеччина-Шотландія. Коефіцієнт два двадцять три, на цю подію ставимо п'ятдесят гривень. Відкриває десятку лідер центру оборони донецького «Шахтаря» двадцятивосьмирічний Микола Матвієнко. Згідно з оновленими даними, його вартість нині складає вісімнадцять мільйонів євро, що на два мільйони менше за попереднє оновлення, тоді він вартував двадцять. У сезоні, що минув, Микола награв тридцять два матчі у всіх турнірах, двадцять три з них у чемпіонаті України. Загалом відзначився п'ятьма голами, у його активі також один асист. На полі він провів загалом дві тисячі вісімсот вісімдесят хвилин. Не змінилась трансферна вартість голкіпера Бенфіки двадцятидворічного Анатолія Трубіна, який і під час попереднього оновлення вартує двадцять п'ять мільйонів євро. У поточному сезоні на рахунку Анатолія сорок вісім матчів, у яких він пропустив сорок сім голів, сімнадцять матчів відстояв насухо. Загалом протягом сезону Анатолій провів на полі чотири тисячі триста п'ятдесят хвилин, більше половини з яких у чемпіонаті Португалії. Він також зіграв шість матчів у Лізі чемпіонів та усі шість матчів Бенфіки у Лізі Європи. Стільки ж вартує і голкіпер донедавна перший номер мадридського Реалу Андрій Лунін. Однак його ріст у порівнянні з Трубіним просто таки неймовірний. Після попереднього оновлення цін двадцятип'ятирічний Лунін додав одразу дев'ять мільйонів і тепер також вартує двадцять п'ять. У сезоні на його рахунку тридцять один матч, з яких двадцять один у чемпіонаті Іспанії та ще вісім у Лізі чемпіонів. Загалом Андрій награв дві тисячі вісімсот п'ятдесят хвилин, дванадцять матчів завершились без пропущених голів, у решті поєдинків його ворота м'яч залетів тридцять два рази.
Сьомий у рейтингу найдорожчих футболістів з українським паспортом лівий захисник Евертона Віталій Миколенко. Його вартість у порівнянні із попереднім оновленням також не змінилась і нині становить двадцять вісім мільйонів євро. І хоча кінцівка сезону змазалась через серйозну травму, загалом же Віталій провів стабільно якісний для себе сезон, відігравши у чемпіонаті Англії двадцять вісім матчів, ще шість провів у різноманітних внутрішніх кубках. Загалом у минулому сезоні в активі Миколенка дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят одна хвилина за клуб. За крок до п'ятірки зупинився один із лідерів іспанської Жирони хавбек Віктор Циганков. До його вартості додалось ще два мільйони, і тепер вона складає усі тридцять. У минулому сезоні за команду Мічела Віктор відіграв тридцять чотири матчі, з яких тридцять у чемпіонаті Іспанії. Він забив вісім голів та віддав сім результативних передач, провівши справді видатний сезон. Загалом Циганков награв дві тисячі двісті сімдесят п'ять хвилин. Ну а перед тим, як ми перейдемо до п'ятірки найдорожчих футболістів з українським паспортом, саме зараз підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Також тисніть вподобайку до цього відео і напишіть будь-який коментар. Це все дуже допомагає нам розвивати свій проект. Ну і поїхали далі. Відкриває п'ятірку найдорожчих українців ключовий гравець англійського Борнмуту Ілля Забарний, якому до трансферної вартості експерти додали одразу чотири мільйони, нині на ньому висить цінник у тридцять два. У сезоні, що минув, Ілля був незмінним лідером оборони своєї команди, зіграв тридцять сім із тридцяти восьми матчів А П Л і ще п'ять у різноманітних кубках. Наступні три позиції об'єднала одна ціна, і наша наступна зупинка – тридцять п'ять мільйонів євро. Розпочнемо із ще одного представника донецького «Шахтаря», мова, звичайно, про Георгія Судакова. Головний герой майбутнього трансферного вікна, ми ще не раз почуємо про інтерес до нього з боку різних топ-клубів, нині його оцінюють у тридцять п'ять мільйонів євро. Порівняно із попереднім оновленням, Судаков додав одразу десять мільйонів. У сезоні, що минув, на його рахунку тридцять чотири матчі у всіх турнірах, як внутрішніх, так і на європейській арені. У них він забив десять голів та віддав шість гольових передач. Як вважаєте ви, яка реальна ціна Георгія? Тобто, скільки реально за нього заплатять при трансфері, який неодмінно відбудеться цього літа?
Shut up and take my money.
Наступний у рейтингу футболіст, ціна якого не змінилась, однак значно впала за минулий рік. Як і під час попереднього оновлення, Михайло Мудрик оцінюється у тридцять п'ять мільйонів. До слова, рік назад він вартував усі шістдесят. У доволі неоднозначному для себе сезоні двадцятитрирічний українець, тим не менш, відіграв сорок один матч у всіх турнірах, забив за Челсі сім голів та віддав два асисти. Однак дуже часто виходив на поле із лави для запасних, тож загалом награв лише дві тисячі дванадцять хвилин. За крок від першого місця ви його чекали – Артем Довбик. Головний український футболіст цього сезону нині вартує тридцять п'ять мільйонів і порівняно з попереднім оновленням йому в ціні додали п'ять мільйонів. Кращий гравець Жирони, кращий бомбардир чемпіонату Іспанії та ще багато-багато епітетів можна за підсумками цього сезону додати Артемові. Маємо також і суху статистику – сорок один матч, двадцять п'ять голів та десять асистів за сезон.
Слава Україні!
І тут наше питання таке ж, як і до Судакова. На вашу думку, скільки реально заплатить майбутній покупець за Артема? У випадку з Довбиком у нас немає такої залізної впевненості, що він точно змінить команду цього літа, однак погодьтесь, вірогідність цього дуже і дуже висока. Ну і залишається найдорожчим українським футболістом лівий захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко. Незважаючи на те, що його трансферна вартість впала одразу на чотири мільйони, він все ще так найдорожчий гравець, його нині оцінюють у тридцять вісім мільйонів євро. У сезоні, що минув, він зіграв набагато менше, ніж у попередніх кампаніях, під кінець сезону взагалі втратив місце у стартовому складі, та попри це у чемпіонаті Англії провів двадцять сім матчів, забив один гол та віддав два асисти. Також усі шість поєдинків Сашко зіграв у груповому етапі Ліги Чемпіонів. Двічі виходив на поле у національному кубку, загалом в його активі тридцять п'ять матчів, на полі провів дві тисячі вісімдесят хвилин. Ну що ж, друзі, пишіть у коментарі, як вам такі відео, чи заходить вам такий формат, а також дайте відповіді на ті запитання, які ми ставили по ходу відео. Хто і скільки заплатить за Судакова або за Довбика, нам буде дуже цікаво це все почитати. З вами був Футбол України, залишайтеся на зв'язку, скоро побачимось.